Картина і поезія як спосіб відчути світ. У виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відкрили особливу виставку із назвою «І серед мороку війни я досі серце розкриваю, аби душа моя співала та радість людям дарувала». Її авторка Наталія Прус. Це перша персональна виставка художниці, на якій представлено майже 75 робіт. Історію її натхнення і таланту дивіться далі у сюжеті.
Вернісаж віри, надії і любові. У виставковій залі Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відбулася персональна виставка Наталії Прус із Кременчука. Виставка поєднала у собі живопис і поезію талановитої мисткині. Кожна картина – це частинка її душі. Кожен вірш – це частинка її серця.
Мої картини – це така моя розмова з суспільством, де я виражаю свої емоції, надихаюсь, передаю це. В оформленні можна помітити, що є описи, це не просто описи, це рядочки віршовані, це як доповнення до картин, які я пишу.
Кожна робота художниці – це шматочок Всесвіту, побачений крізь призму пережитих емоцій, вражень, захоплень і почуттів.
Намагаюсь не стискати себе в якісь рамки, як художника, митця. Мені хочеться гуляти на полотні, хочеться емоції свої передавати, експериментувати, надихатись чимось іншим. Тому я намагаюсь просто передавати те, що є в мене всередині.
Джерелом натхнення мисткині є її чоловік, військовослужбовець, поет Тарас Прус. Це кохання робить її мистецтво щирим і близьким кожному з нас. Кожна її картина – це розмова із найдорожчою людиною. Саме ця любов допомагає їй творити навіть у найскладніші часи.
Сьогодні також хотіла присвятити куточок невеличкий з нашими спільними книгами з моїм чоловіком. Там є і поезія, і моя поезія, і мого чоловіка. І є арт-об'єкти з військової тематики, які мій чоловік передавав з фронту. Це магазини з автоматів, які він привіз минулого року і позаминулого року.
Кожен день у нинішніх реаліях – це як дарунок долі. Талановита художниця черпає натхнення у спогадах. Її світ – це світ, де біль перетворюється на силу, а слова і фарби стають мовою душі. Арт-об'єкти з військової тематики є тому підтвердженням.
Я їх намагалась трохи перетворити на мистецтво, хоч розумію, що це зброя, яка вбиває людей на війні, але хочеться просто показати, що Мистецтво лікує, мистецтво надихає, і хочеться цю війну трохи зламати от з цієї точки зору, щоб показати, що ми все-таки незламні і, незважаючи навіть на біль війни, хочемо продовжувати жити, творити, надихатись і перетворювати це на красу, яка потім принесе людям добро.
Анатолій Головня, начальник відділу культури, спорту і туризму, присутній на відкритті виставки, дякує пані Наталії за талант і пережиті емоції.
Ми сьогодні з вами є свідками справжньої магії, яку завдяки вам, шановна пані Наталія, ми маємо і вашому таланту, ми маємо можливість бачити і таке відчуття, знаєте, сила жіноча сила природи, енергія, та, яка відображена в цих картинах, які сповнені життям, надією, вражає своєю глибиною і змістом.
З нагоди відкриття першої персональної виставки директорка краєзнавчого музею горішніх плавнів Марина Безсмольна вручила подяку Наталії Прус за особистий внесок у розвиток українського мистецтва, високий професіоналізм, відданість творчій справі та щирість душевного вислову у художніх роботах. Роботи художниці створюють особливу атмосферу в залі, додають позитиву і світла у наше непросте сьогодення, допомагають перезавантажитись і побачити, який особливий світ навколо. Друзі та колеги, які прийшли на важливу подію у житті художниці, були щедрими на слова захоплення і вдячності. Не кожен так, як пані Наталія, може втілювати свої почуття у картинах і поезії, перетворюючи особисте переживання на мистецтво, зрозуміле кожному.
Вона молодець. Мені подобається ось, наприклад, цей пейзаж. Видно, що вона свої почуття, як то так виразила в цьому темному небі. Тобто у жінки воює чоловік, наскільки я знаю. І ось вона, коли казала, що малює, вона виражає свої відчуття, почуття і настрій.
Розкриває свою душу. А тут іще тим цікава ця виставка, що крім того, що написано, іще і є поезія. От. І це доповнює картину, більше її робить такою глибокого значення, глибокого змісту.
Тема тут є, яка об'єднує це все. Це любов, Віра, надія. От я б так сказала. Тому тут не просто ми дивимося на красу, да? От гарні квіти, там, гарний пейзаж. Ми пропускаємо це через себе, воно торкається нашої душі, і вона спонукає нас до співтворчості з автором і до якихось роздумів всередині себе.
Наталочку я знаю не так давно.
Я Наталочку знаю не так давно. За віком вона мені як онука, але ми дуже близькі. Вона зі мною ділиться своїми переживаннями і досягненнями. Я радію і пишаюся нею.
Мистецтво – це діалог між авторкою та глядачем. Саме тому організатори виставки дали можливість відвідувачам свої слова побажання, думки, адресовані мисткині, залишити у невеличкій скриньці. Сподіваємося, ці побажання стануть маленькими вогниками підтримки, що зігріють серце художниці і надихатимуть її на нові картини, вірші, відкриття. У свою чергу пані Наталія щиро дякувала за гостинність.
Зустріло ваше місто мене з такими відкритими обіймами. Мені тут завжди раді, я це відчуваю.
Ознайомитися з виставкою можна у виставковій залі Краєзнавчого музею горішніх плавнів впродовж місяця. Доторкніться до полотен поезії Наталії Прус, що дарують віру, надихають і змушують замислитися над вічними цінностями – любов'ю, пам'яттю, гідністю та надією.